Сьогодні я розкажу вам рецепт приготування паски. Дуже легкий і простий, інгредієнти ви знайдете в описі до цього відео, а ми дивимось на процес. В першу чергу ви робите опару. В тепле молоко я додала дві чайні ложки дріжджів, борошна та цукру. Все це перемішала і залишила на п'ятнадцять хвилин. Родзинки запарила кип'ятком, вони настоялись, потім їх треба просушити. Далі в миску додаю два яйця, цукор за рецептом і ретельно все це збиваю у пишну світлу масу. Ось таку масу, коли ви вже отримали, все. Далі беремо пару. Опара вже готова, ми додаємо в неї розтоплене вершкове масло, сметану за рецептом і перемішуємо. Я це зробила блендером на невеликій швидкості, просто так перемішала і все. Цю масу вливаєте в яйця, збиті з цукром. Перемішуєте. Я також знову перемішала все це блендером на невеликій швидкості. І починаємо вводити борошно. Вводимо борошно і в це рідке тісто я також додаю родзинки. Досипаєте залишки вже вашого борошна і залишаєте на півтори години тісто підходити. Воно в мене, бачите, доволі рідке вийшло, і через годину я не витримала, дістала тісто і додала ще сто грамів борошна і знову залишила на сорок хвилин. Через сорок хвилин ось такий результат, пухкеньке, реально підросло в мене тісто. Думаю, ну все, супер, буду розкладати по формах, а воно, от бачите, таке тягуче. Ну що, буду розкладати таке. Ну, за рецептом так, і то я борошна на сто грамів більше додала. Обм'яла трошки і почала розкладати по формочках. Формочки попередньо я змастила маслом. Все, одна третя формочки займає тісто, розкладаєте і залишаєте в теплому місці приблизно на сорок хвилин, а взагалі дивіться до тих пір, поки у вас тісто не підніметься. Ну, хоча б у два рази. Підіймається воно дуже добре. Я ставила в ледь розігріту духовку. Після того, ось дивіться, як вони піднялись. Після цього ви можете їх вже ставити випікатися. Випікаєте десь тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Або перевіряєте готовність дерев'яною шпажкою, щоб тісто не прилипало. Все. Це дуже легко і просто, дуже смачно і дуже соковито. Всім рекомендую, раджу, ставте лайк і не забудьте підписатись. Смачного!